Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського став членом Ради Європейської асоціації університетів. Це членство є визначальним етапом у взаємодії вищого навчального закладу з академічним середовищем Європи та відкриває безліч можливостей для активної участі у міжнародній науковій діяльності.
У січні цього року ми отримали пакет документів, що підтверджує членство нашого університету у впливовій міжнародній асоціації університетів European University Association. Це Європейська асоціація університетів, яка налічує у своєму складі понад 850 вищих навчальних закладів із 47 країн світу.
Це створює ідеальне середовище для наукової співпраці, обміну досвідом та ресурсами, а також участі у міжнародних проєктах. Студентам Кременчуцького національного університету відкриються нові горизонти для академічного росту і розвитку, адже вони зможуть брати участь у програмах обміну, спільних наукових дослідженнях та інших ініціативах, спрямованих на підтримку академічної мобільності.
Членство у цій асоціації пропонує вікна можливостей, конференції, програми обміну, наукові дослідження, багато різних заходів, які заплановані цією асоціацією. І наша справа лише долучитися до цих заходів і таким чином залучити наших викладачів та студентів до досліджень, до академічної мобільності. І уся ця активність, безперечно, сприяє перемозі України над ворогом.
Під час повномасштабного вторгнення європейські університети активно підтримують українські навчальні заклади, допомагають їм інтегруватися в європейський науковий простір та зміцнювати зв'язки з академічним співтовариством. А членство у Раді Європейської асоціації університетів розширяє міжнародний вплив та престиж університету, сприяє взаєморозумінню та обміну ідеями між українським та європейським академічним середовищем.
Це визнання не тільки на національному, а і на міжнародному рівні. Зараз Європейська асоціація університетів усіма своїми можливостями і силами підтримує українські університети під час війни. І тому ми вважаємо, що активна наша участь у цьому напрямі і використання усіх можливостей, які надає ця асоціація, наближає нашу перемогу.
Міжнародна діяльність Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського – це один із стратегічних напрямів роботи, який розпочався ще у 2007 році. Тоді ректор навчального закладу долучив Кременчуцький університет до Болонського процесу.
Мета Болонського процесу, як відомо, це академічні обміни і створення спільного наукового та освітнього простору.
І тому з цього моменту наш університет є активним учасником різноманітних міжнародних проєктів та програм. Річ у тому, що наш лідер має величезний досвід міжнародної діяльності. Він випускник таких відомих програм, як Fulbright, IREX, і тому він добре розуміє важливість міжнародного визнання навчального закладу.
Спільна наукова діяльність на міжнародному рівні сприятиме новаторським дослідженням та відкриттям у різних наукових галузях, що дозволить не тільки обмінюватись знаннями, а й розвивати нові технології та вирішувати актуальні проблеми сучасності.
Варто зазначити такі програми, як Erasmus+. На даний час університет бере участь у поважному міжнародному проєкті, це «Горизонт Європи», і приймає участь у створенні екоциклічного двигуна для електромобілів. І у консорціум, в який входить і наш університет, долучилися такі відомі бренди, як Siemens, Danfoss, багато європейських навчальних закладів. І зараз йде активна фаза цього проєкту. Ми є повноправними членами Асоціації університетів Чорноморського басейну.
Варто відзначити, що університет бере участь у відомій програмі підтримки українських університетів «Твінінг».
Зараз навчаються дівчата у Лестері. Минулого року наші студенти навчалися у Чеській Будейовіці, це Чехія, у Сілезькій політехніці, Польща. Зараз ми готуємо теж студентів направити у Сілезьку політехніку, нову партію студентів. І ми досягли домовленостей з Лестерським університетом щодо п'ятирічної дорожньої карти співпраці з тим, що семестрово наші викладачі та студенти відвідували цей університет з метою навчання та наукових досліджень.
А також нещодавно виш брав участь у великому проєкті «Декомфра».
Було створено понад 20 навчальних модулів, які призначені для ліквідації цифрової безграмотності або підвищення цифрових компетентностей населення, студентів, викладачів. Загалом у нас є певні стратегічні наміри і плани використовувати ці нові результати досягнення, щоб посилити і більше активізувати нашу міжнародну співпрацю.
Активна участь в європейських освітніх програмах та ініціативах дозволяє університету підтримувати високі стандарти навчання та забезпечувати студентам доступ до сучасних методик і знань. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.